Снігурівка – територіальна громада, яка понад вісім місяців була окупована російськими військами. Мине час, і це місто обов'язково відновиться від злоякісної пухлини руського міра. А поки чим живе звільнена Снігурівка, ми розкажемо прямо зараз. Розбиті та пограбовані будинки, спалена ворожа техніка, понівечені війною мікрорайони та квартали. Це не кадри з антиутопії, а життя в Снігурівці, яка понад вісім місяців була під російською окупацією. одинадцятого листопада громаду звільнили Збройні сили України. Аби якнайшвидше повернути деокуповану територію до нормального повсякдення, військова адміністрація вже веде активну роботу за гуманітарним напрямом.
Безпосередньо по місті Снігурівка працює шість гуманітарних штабів, де роздається гуманітарна допомога. Да? Один загальний в цілому по всій територіальній громаді, ну і так само в старостинських округах відкриті гуманітарні штаби, де ми доставляємо гуманітарну допомогу, ну і надалі вона вже роздається людям. Трохи тяжче з старостинськими округами, тому що, в принципі, всі мости, які є у Снігурівській територіальній громаді, не всі зруйновані, можливість по ним пересуватися немає наразі.
Попри це, влада, волонтери та благодійники докладають усіх зусиль, аби доставити гуманітарку в Снігурівку та навколишні населені пункти. Наступним не менш пріоритетним завданням є розмінування звільнених територій.
Де Ес Ен Ес працює майже цілодобово, розміновують, працюють, ну, дуже багато, дуже великий обсяг роботи.
Лише за перші два тижні сапери виявили понад три з половиною сотні вибухонебезпечних предметів і опрацювали більш ніж двадцять гектарів землі. Зараз у Снігурівці живуть близько чотирьох тисяч людей, а в громаді до семи з половиною тисяч. Місцевих намагаються забезпечити елементарними зручностями – світлом, водою та газом.
Ми засвітили, дали світло у місто Снігурівку, тому я думаю, що всі інші процеси підуть тепер набагато швидше. Відновили ми газопостачання ще на минулому тижні, тому е, практично всі будинки е, підключені до газу. От зараз наразі лишаються тільки ті домоволодіння, де немає власників.
Вже відновили зв'язок, працюють Укрпошта, два банки та кілька крамниць. Також функціонує лікарня, однак більшість адміністративних будівель повністю або частково зруйновані.
Найбільша проблема в нас, звісно, з з опаленням, тому що Снігурівка, вона маленькою часткою своєю газифікована. От, тому інші будинки – це твердопаливні котли, електрокотли. Зараз працюємо з доставкою дров до Снігурівської територіальної громади. Так само не все легко, тому що дуже велике плече доставки логістики, але працюємо.
Самі ж снігурівці тільки починають оговтуватися від окупації та бойових дій. Ось на цій вулиці не залишилося майже жодного неушкодженого будинку. Усе через авіаудар чотирнадцятого березня. Тоді рашисти скинули на спальний район міста чотири бомби.
Ну, где-то без десяти шесть, наверное, вот такое окна задребезжали и пооткрывались. Вот где можно, открывается окно, пооткрывались, мы все выскочили. Ну, так, потолок упал, вот это наш дом. Потолок внутри упал, в летней кухне тоже вагонка. Ну, Что казать, снаружи вроде зять быстренько э, крышу подремонтировали. Вот это с- такое дело.
Пані Любов продовжує жити у своєму будинку, що розташований поблизу епіцентру удару. Жінка пригадує, вже під час окупації росіяни намагалися потрапити у залишені домівки.
Они хотели вселиться до соседа, но я им начала отговаривать: хатинка маленька, кажу, не треба сюда, потому что скільки вас человек? Они говорят, семь. Кажу, хлопчики, ну куда вы будете? А вот там, они уже несколько раз приходили. Я быстренько траву там повырывала, думаю, чтобы видно было, что кто-то есть. И там соседка повырывала. Не, они, им не надо, ворота, ничего. Они через забор перелезли. Это со- ворота вот этим, потом ружьем, и тут так самое. Мать, дай нам ключ. Я говорю, у меня нету ключа ни от той, ни от той хаты. Так мы сейчас откроем. Ружьем бубух, и все отлетело. Вот такие они.
Люди визнають, не гребували мародерити і місцеві.
Мені саме важче було їх бачити. Це невыносимо їх бачити було, коли знаєш точно і знаєш, що рядом живуть люди, які способствують цим росіянам. А саме важче було, коли і вони йдуть по вулиці п'яні, мародерничають.
Пьяные по улице ходили постоянно, что еще? Ну, что робили? По хатам лазили. Лазили, лазили. КамАЗы грузили там возле нас. Магазин уже открывали. Чем грузили? Ну чем? Всем подряд. И болгарки, все, что хочешь.
Психологічний тиск на людей, перебої зі зв'язком та світлом, відсутність належної медичної допомоги та ліків, мародерство, викрадення цивільних – усе це пережили снігурівці за час окупації.
Шукали дівчинку тринадцятилітню, родителі.
Нашли здесь там.
Е, Де вони її знайшли, не знаю. Ну, сказали, що возле третьої школи натягнули мішок на голову несовершеннолетній і увезли.
Несовершеннолетний.
А після, як коли вже наші прийшли, кажуть, відкрили м, е, ой, на елеваторі, що відкрили, вони там були закриті.
Не знаю.
Історій людей, яких змінила війна, тут чимало. Попри це, місцеві не втрачали віри у краще. Зізнаються, з нетерпінням чекали на українську армію.
Перші емоції до сих пор вони стоять, і до сих пор ночі не спимо на цих емоціях, сльози радості були, навіть якось розгублені трошки. Хоча цілий день я вважала і ждала, як в нас по вулиці пройдуть наші війська, а це все так трапилося швидко. Ми всі бігали, звісно, і обнімалися, і цілувалися, і плакали. Ну, <laughs> емоції були через край.
Влада і люди визнають, Снігурівку чекає непростий шлях відбудови. Та все ж впевнені, і це випробування подолають. Зі звільненої Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.